Сьогодні будемо готувати дуже смачний густий вишневий джем з агар-агаром. Ось дивіться, який. Нам потрібні вишні і цукор. Вишні я вже подрилювала. В нас вийшло вишень два кілограми без кісточок. Цукру кіло шістсот, кіло вісімсот. Все залежить від вишні. Якщо кисліша, то більше додавайте. Якщо солодше, то менше. Дивіться самі, за вашим смаком. Взяла погружний блендер і все потрібно перебити до однорідної маси. Вже перебила. Тепер беремо каструльку, виливаємо сюди. Далі додаємо цукор, перемішуємо і ставимо на вогонь на медленний. І варимо. Проварився наш джем двадцять хвилин. Тепер додаємо агар-агар. Тепер беру чашечку, наливаю туди п'ятдесят мілілітрів води і додаю дві столових ложки агар-агар. І добре перемішуємо. Залишаємо агар-агар на п'ять хвилин. І добре перемішуємо. Ще хай провариться дві-три хвилинки і можна розливати по баночках.